Чи почне Україна отримувати снаряди від Чехії?
Ще щось вони чекають, ця інформація більше демонструється як інформація, чи взагалі отримаємо ми обіцяне від Чехії, те, що вони нам обіцяли. Так, ми будемо якимось такими невеликими частками щось отримувати, але все ж таки за те, аби справедливість відтворилася, ми ще будемо боротися, ще будемо чекати. Тож тут я навіть не скажу, тому що тут більше часу, ну тобто це більше розмов, аніж дій.
Чому під час атаки Ірану на Ізраїль США долучилися до збиття ворожих дронів, а в Україні американська влада відмовляється це робити?
Тут потрібно інакше поставити питання, що це взагалі було, <clears throat> з цього почнемо. Тому що вся ця ситуація, вона дуже схожа на якийсь, ну я не знаю, чи це взагалі можливо в таких масштабах, якась маніпуляція, якась фальш. Тобто, тому що мені показує, що те, що сталося між Іраном і Ізраїлем, це більш-менш контрольована була ситуація. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби вони заздалегідь домовилися провести, ну, якусь хибну операцію, наприклад. Давайте я так спитаю, чи була дійсно справжня атака Ірану, чи дійсно вони відправили ту кількість ракет чи там боєприпасів, про яку вони заявили? Пробільшена інформація, кількість збільшено. Тут, розумієте, тут карта пліток, карта дезінформації, карта мага маніпуляцій та якихось хитрих домовленостей. Так, давайте я краще спитаю, як США в цій ситуації взагалі ставиться до Ізраїлю, як вони бачать Ізраїль, наприклад, ну саме про цю ситуацію. Тобто, що сталося, бо мені дивні карти випадають якісь хибної ситуації, тобто велика афера якась, як США ставляться до Ізраїлю. Підтримка, захист, необхідність, між ними є якісь процеси, які важливі для обох сторін, тому що тут якісь взаємовигідні дії між ними. Як США ставиться до Ірану? В Ірані вони втрачають, та їм необхідна якась зупинка, аби сталася в Ірані. Добре, ну тобто США не можу, давайте так, чию сторону приймає США взагалі по-більшому?
Ну, не Ірану 100%, тому що тут якісь наміри і бажання все ж таки йдуть до плани, планування, наміри саме йдуть до Ізраїлю. Чому вони збивали ракети, які летіли, ті, що летіли, там щось летіло? Знову карта домовленостей, карта припинення якогось, карта маніпуляцій. Тобто це не про захист такий безпосередній, це не про, знаєте, як прийняття активно, тобто це демонстрація позиції, вона була, вони хочуть завершити якісь цикли, обнулити якісь цикли, тож ця атака була хибна. Я не знаю, як це пояснити, але це, що сталося між Іраном і Ізраїлем, це заздалегідь продумані процеси, якась маніпуляція свідомістю Всесвіту і контрольована ситуація. От про що йде мова. Тож я не можу сказати, що тут США чи зіграло ключову позицію в цій справі, позиція США. От знову, ніби оціми ракетами, цим обстрілом, нападом, як завгодно його назвати, по-перше, ще раз повторюся, що ракет було набагато менше, аніж було заявлено. По-друге, що США, мета США в тому, аби припинити якийсь цикл, завершити. І чи збивали США ракети Ірану? Так навіть спитаю. Збивали. Чому? Про це було домовлено. Чому вони наші не збивають? Ну, вони нам дають змогу збивати, вони нам допомагають, вони нам направляють орієнтири, але ні, втручатися вони не будуть. Ну, тобто ми знаходимось далеко, ми знаходимось незаподіяні, що між захист свого майбутнього, захист своїх фінансових вкладень, можливо, вкладення Штатів в Ізраїлі. З нами їх таке не поєднує. Тобто тут ніби, ну, питання вартості, цінності взаємовідносин. Тобто щось вони в Ізраїлі своє захищають, а в нас такого немає. Тож тут не про безпекову ситуацію в Ізраїлі чи в Україні порівнювати тут не можна. Тут навпаки, стосунки Ізраїлю і Штатів, вони якісь визначені, вони якісь конкретизовані і вони прораховані Штатами в тому числі на подальші якісь процеси. З Україною поєднань таких я поки що Або там, на щастя, на жаль, не бачу. Тож те, що вони допомагали, якщо можна так сказати, Ізраїлю, це більше як зацікавленість в захисті власних інтересів. Тобто це не про толерантність до Ізраїлю і нелюбов до нас. Ні. Ну, тобто не порівнюйте ці дві ситуації, це про різне. Ну, тобто у нас іде війна, а там якась хибна ситуація, яка демонстративно хибна. Тобто я не можу пояснити на рівні Таро більше про це.
Чому військові експерти впевнені, що напад Ірану на Ізраїль може допомогти Україні отримати військову допомогу?
Це припущення, це відворот уваги. Чи може взагалі напад Ірану на Ізраїль вплинути, ну так, відчутно на війну в Україні? Чи може? Ні. Ні, я не бачу впливу, я не бачу, що це будуть якісь наслідки саме у нас. Можливо, мова йшла про витрати, про ну, як зменшення можливостей фінансових ворога, але це на рівні припущення, і воно, на жаль, не втілиться. Тож, як гатили вони по нас, так вони і планують це робити. Тобто ця ситуація, вона не вплине на ситуацію в Україні, на жаль.
Чи вдасться Майку Джонсону вивести на голосування питання допомоги Україні окремим пунктом?
Да. Він планує це робити, він буде за це топити, він вже це намагався, певно, втілити чи запровадити, тому що це якесь повернення до минулих домовленостей, і воно все ж таки буде втілено. Чи проголосує Конгрес за оцю допомогу окремим пунктом? Чи кишки помотають, ще будуть переробки, чи приймуть вони цей закон, ще поріжуть, ще будуть сперечання, але згодом, давайте так, закон приймуть, ну тобто, чи вдасться вивести окремо? Вдасться. Чи приймуть вони той закон? Приймуть. Чи зміниться ситуацію кардинально? Ні. Чому? Тому що тут все ж таки наміри демонстративні, ну тобто закритися документами, закритися якимись печатками, відтягнути час та вивести все на площину бюрократії. Тобто якось на це сильно очікувати, чи отримаємо ми ту допомогу, про яку буде йти мова взагалі. Порізано, подрібнено, дайте хоча б те, що обіцяли колись, і будуть відміни минулих обіцянок, буде розчарування, на жаль, нас очікує від цих прийнять.
Чи справді РФ найближчим часом спробує значно посилити наступальні дії?
Вони б цього дуже хотіли, це є в їхніх намірах, але вони зараз ніби підраховують збитки і проводять якийсь аналіз, тому що більше карти думок, аналізу, виважень, чи буде посилено наступ РФ на територію України? Ні. Ні, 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 не буде. Навпаки, тут закінчення циклу, завершення якихось процесів і розпад, і неможливість реалізації планів. Тож ні.
Чи є ймовірність, що друга половина 2024 року буде більш спокійною та мирною?
Да? Угу. Так, вона буде більш спокійною, так, вона буде більш стабільною. Ми щось будемо тут планувати, ми будемо планувати якісь, як це сказати, ну, тут помсти, можливо, якісь ми будемо планувати, тому що буде багато інформації стосовно того, ну, як помститися, як там покарати когось. Ну, тобто тут буде більш про це, ми будемо більш на цьому. Ну, тобто розгрібати будемо оце все, що ми пережили в другій половині року, ми будемо займатися все ж таки прибиранням більше, аніж ховатися від обстрілів. Ну, карта стабільності тут, ну, тут по-іншому не скажеш. Тобто якось сидимо і спостерігаємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.